Двоє поранених людей – це дев'ятнадцятирічний хлопець та п'ятдесятитрирічний чоловік. Пошкоджений шестиповерховий навчальний корпус, три багатоповерхівки та понад сім десятків автомобілів. Такі наслідки нічної атаки балістикою по Дніпру. Епіцентр удару – звичайний житловий квартал. Рятувальники від ночі обстежують уражену територію, комунальники прибирають уламки, а місцеві оговтуються від обстрілу. Наш Марко Ручка зараз працює на місці удару. Що там відбувається і що кажуть очевидці? Марко, тобі слово.
Так, вітаю. Ми перебуваємо у звичайному житловому кварталі. Поруч побита дев'ятиповерхівка, усе подвір'я усипано склом, будівельними матеріалами та уламками. Власне, це наслідки вчорашнього ракетного удару по Дніпру. Вибухова хвиля була настільки потужною, що земля, уламки та скло залітали людям буквально у квартири. А ось ця груда каміння, яку люди знайшли у себе на ліжку, просто у своїй оселі. Ось послухайте, що кажуть місцеві про пережитий вчорашній обстріл.
У нас на провітрювання було вікно відчинено, тому просто воно як відірвало. Багато осколків, а це ще й зібрали. То вночі там люди приходили, збирали свої сітки, бо тут валялося дуже багато всього.
Звук був ужасний, ужасний. Просто все дрожало. Таке впечатлення, що дом задрожав, землетрус. Не варіант.
Ну, дощ з каменем видно. І стекла. Тому що всі вікна побиті, на восьмому, на всіх етажах побиті вікна.
Наразі жителі атакованого району досі відходять від шоку. Надзвичайники обстежують територію та розбирають завали на місцях. Через ракетний удар двоє людей поранені. Це дев'ятнадцятирічний хлопець та п'ятдесятитрирічний чоловік. Також побито три багатоповерхівки, понівечено і понад сімдесят автівок. Наразі розбір завалів та ліквідація наслідків ще продовжується. Олено, більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Студія.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про наслідки нічного удару балістикою по Дніпру.